У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортала та з туманом розмовляла.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чого мене не сховаєш отут серед лану? Чого мене не задавиш, чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, є у мене і батько, і мати, є у мене й дитя моє, нема тільки хати. Нема до кого притулитись, бо не маю долі, хоча маю русі коси, маю чорні брови, та ще маю дитя своє. Більш нема нічого. Важко покриткою бути, не знати нікого. Сама того заслужила, що вигнали з дому. За кохання розплачуюсь. Не знати нікому, як то важко, любий сину, бути сиротою. Що ж робити? Без родини згинем ми з тобою. Що ж робити, любий сину, рідна я кровинко? Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і звуть тебе, дитя моє. Хтось виходить з хати.
Насте, пішли ось на сонечку посидим під хатою. Та солов'їв послухаєм.
Пішли.
Сідай.
Ой-ой-ой-ой.
Чого так сумно?
Та сумно то, що це пригадалося, як ми з маличку з тобою ягнят за селом пасли, тоді зустрічалися з тобою, згодом і побралися, і надбали всього господарства, яке в нас, і худоби багато, і х- той хлів купили, і хутір купили, і ставочок придбали, а пасіка, яка в нас гарна, а садок, який ви викохали, усього багато.
Так а чого тоді сумують, як все є?
Та сумую то, що Бог нам діточок не дав, а смерть уже ходить за плечима. І хто нас на старість при- приголубить, за дитину нам буде, хто нас пом'яне, кому оце все добро залишиться? Ой-ой-ой-ой.
Правда твоє, Насте. Здоров'я вже не те, що колись було.
Да.
Слухай, так а як помрем, хто нас ховати буде?
Ой, ти знаєш, і я вже задумалася за таке. Ну нічого, хтось поховає. А кому ж оце все добро залишиться? Чужим людям.
Ех, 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 ну нічого. Хай буде, як буде.
Хай.
Пішли краще худобу вправлять.
Пішли до своєї худоби, а в нас її багато надбали.
Ой.
Немов би добрі люди тут живуть і в достатку. Може, вони й тебе приголублять, дитя моє. Прощай, мій синочку, не лай мене. Я за тебе молитимусь. Із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Діду, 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 йди сюди, та діду, швиденько йди сюди, та швиденько йди сюди, діду.
Та чого ти тут репетуєш?
Чуєш, що за дитину плаче, ніби дитина, швиденько.
А я дарма, а я казав, що щось буде. Дитина, диви.
Дитина, дивись, як рученятка простягає.
І свиткою вкрита. Мати послідню свитоньку новеньку віддала. Бери її.
Ой, візьму швиденько.
Слава тобі, Богу, що ти нам почув нас та дав нам дитинку. Так, бабу, все, я пішов кумів збирати.
Затихло, як на руки взяла.
Хрестить будем. Давай бігом в хату неси.
От і нам на старість послав Бог радість. Пішли в хатку, пішли.
Слава Богу, що забрали. Може, тобі, мій сину, буде краща доля, ніж мені судилася. Якби ж то тільки знати, чи добре тобі тут буде, та, мабуть, що так, бо живуть тут добрі люди. А я піду в світ широкий. Треба йти, бо ще хтось нагодиться.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, та, riдаючи, становить перед образами, що нема дітей. Чудно якось діється між нами. А Трохим і Настя на радощах аж три пари кумів назбирали, уже й дитя охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити.
Пішли, Настя, пішли, неси. Марка з нами посидимо.
Давай пересядемо.
Цілий рік минув з тих пір, як нам Бог послав оце дитя. А воно ж росте, як з води. Та капризне.
Підріс Марко, і клопоту побільшало, а ми вже ж не такі старі.
Іди, бабо, вложи його спати, іди. Ох і крикливий.
Трохиме, на силу вклала дитину.
Ну все, тихенько, хай спить.
Ти.
Ой.
Доброго дня вам! Оце чула, у вас маленька дитина плакала. Чи не потрібна вам яка поміч? Чи не візьмете мене в найми?
Доброго дня.
А хто ти така? Звідки будеш? Куди йдеш?
Та я, дядьку, сирота. Оце ходжу по світу, шукаю роботу, щоб хто дав на кусок хліба та було де переночувати.
А як тебе звати, дочко?
Ганна, візьміть мене в найми, я саму найтяжчу роботу робитиму. І в хаті, і на подвір'ї. Візьміть за наймичку.
Та й що нас, то візьмемо?
Та візьмемо, таки ж дитина, підріс Марко, і клопоту побільшало. Візьмемо. Ми вже ж не такі молоді, як були.
Да. Правда твоя, пів життя прожив, слава Богу, підтоптався вже.
Підтопталися.
Та й що, дочко, возьмеш, за рік чи за два вперед гроші?
Та що дасте?
Е, ні, так не годиться. Треба ж копієчку до копієчки рахувати.
Бо то ж кажуть, хто не лічить, то нічого не має.
Давай, дочко, так зробимо. Ми тебе не знаємо, ти нас. Поживеш у нас, ми придивимось, яка ж ти господиня. Згодна на мої умови?
Згодна, я на все згодна.
Ну, тоді пішли до хати та обідать будемо.
Ага, пішли в хату, пішли.
Пішли. Пішли.
Поєднались. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, і ввечері, і вдосвіта, і коло дитини. Та все ж наймичка не всепуща, що вечір небога свою долю проклинає, тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить, окрім Марка маленького. Та й воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Ганно, іди щось Марк так розходився, ми йому раді.
Іди в хату.
Слава Богу, що нам Бог послав оцю молодицю. А яка ж вона роботяща, в руках все кипить.
І до Марка, як вона гарно ставиться, так біля його упадає, і в будні, і в неділю голівоньку змиє, біленьку сорочечку надіне, а у свята так і з рук не спускає.
А вночі тільки Марко поворухнеться, вона бригом прибіжить і вкриє, і пригорне. Вона з тієї кімнати чує, як дитя дише.
А коли Марко до неї рученятка свої простягає, та ще й мамою назве, так вона ніби міняється на лиці. Дивно.
Дивно, дивно, чужа жінка так припадає за дитиною. Сама не доїсть, не доп'є, та все пригорта та й цілує. Ох і дивно.
Дивно, Трохиме, та воно може й краще, бо ми вже старі робимося, вже, як ото кажуть, нам до Бога собираться пора. А ми ж, що ж, підростає Марко і клопоту більше. Ну нічого.
Нічого, бабо, треба кріпитись. Ось Марко виросте, треба ж його женить буде.
Та треба. Та я й кріплюся і буду кріпитися.
Пішли.
Пішли в хату, подивимося, що там наш Марко робить.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо, та й заснуло. На хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать.
Ганно, іди сюди, поговорити треба.
Слухаю, діду.
З тих пір, як не стало моєї Насти, багато води вже втекло. Так вона й не дожила, й не побачила, який Марко козак став. А він уже з чумакує. Ось що я хотів з тобою порадити. Може ж Марко вже й дома не ночує. Може ж пора сватів заслать хоч до кого-небудь.
Та я рада, хоч до самої царівни сватів засилати, але треба ж Марка самого спитати.
Та обов'язково спитаю.
А я там уже скотину попорав.
Ось і Марко нагодився. Слухай, Марко, ми тут з Ганною порозмовляли. Ти там часом жениться не збираєшся?
Та ви знаєте, я й сам хотів з вами про це поговорити. Є в мене й дівчина, може, знаєте Катерину Калитчину з сусіднього села.
Знаємо, Катря гарна дівка, роботяща.
І батьки не бідують, велике господарство мають. Та чи схоче вона за тебе піти?
Та ми вже давно зустрічаємось, вже й про весілля говорили.
Ну тоді що, час готуватися, засилать старостів. Тільки ж, хто ж у нас буде за весільну матір? Настя ж моя не дожила.
Тіточко, а будьте ви мені за матір.
Ні, Марку, ніяково мені матір'ю сидіти. То ж багаті люди, а я ж наймичка, ще з тебе сміятися будуть.
Та ви ж весь вік за мене піклувались, мов рідна мати, то будьте мені весільною.
Рідна мати? Ні, не можна. Оставайтеся з Богом, а я піду до Києва, помолюся усім святим та й знову вернуся в вашу хату, як приймете.
Прийме.
Поки маю сили, трудитимусь. А тебе, Марку, благословляю від щирого серця на щасливе життя. Піду збиратися в дорогу.
Ну, раз такі справи, Марку, час і нам готуватися старостів засилати. Пішли.
Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих, та проїжджих у двір закликає. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна.
Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало. Кіп із вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеник у Варвари невісті дістала, і всім святим поклонившись, додому верталась. І так тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, та як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле, до могили. І молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої Трохим старий в сорочці білій, в брилі, сидів на призьбі, аж зирк і наймичка заходить в двір.
А Марко в дорозі чи вдома?
Десь чумакує.
Я ледве добігала до вашої хати. Не хотілося на чужині одній умирати.
Заходьте, тіточко, відпочинете з дороги.
А я вам ось у клуночку гостинців принесла. І хрестики, і дукачики, і намиста разочок яриночці. А це ось Карпові соловейка, а тобі, Катре, перстень святої Варвари. А це ось образочок із фольги червоної. Дідові три свічечки із святого воску, а собі і Марку нічого не принесла, бо грошей не стало, а заробить не здужала.
Нічого, тітонько, сідайте, відпочиньте, пополуднуйте. Я в хату занесу.
Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало.
Тітонько, чого ж ви не їли?
Катерино, коли в нас неділя?
Післязавтра?
Треба буде акафіст найняти святому Миколаю та на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Катерино, не та вже я стала, зледащіла, не здужаю й на ноги встати. Важко, Катре, умирати в чужій теплій хаті.
Ходімо, тітонько, в хату, полежите, відпочинете, воно вам легше стане.
Занедужала небога, уже й причащали, і масло святіє служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить, Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. Ганна ж щодень, щогодини ледве чутно питається.
Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Якби ж знала, що діждуся, то ще б підождала.
Іде Марко з чумаками. Прийшов, слава Богу, вже ворота відчиняє, всього везе, та не знає, що діється вдома.
Чуєш, Катерино, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
Привіз тобі, Катерино, сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а діточкам черевички, фруктів, винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду. А наймитці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. Тільки де ж воно це Ганна, що не зустрічає? Мені то поки байдуже, та хоч чи не вмерла.
Не вмерла, та дуже ж хворає. Нехай батько воли випрягає, а ми пішли скоріше в хату, вона на тебе дуже чекає.
О, Господи, та її не впізнати, вона так змарніла, я аж злякався.
Слава, слава Богу, іди сюди, не лякайся. Катре, вийди з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати.
Про що, тіточко?
Марку, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я ж не наймичка, я...
Що з вами?
Ти такий же чорнобривий, такі ж карі очі, такий же стрункий, як твій батько.
А ви знали мого батька?
Знала, бодай вік не знати.
То розкажіть мені про нього, може, знала й матір.
Матір, знала й матір.
То розкажіть мені про неї, розкажіть про неньку.
Твоя мати покритка, вона весь вік каралася, гіркими слізьми вмивалася. Прости їй, Марку, за її гріх.
То де ж вона чого не обізветься? Я простив її давно, лишень би побачитись та пригорнути до себе.
Марку, підніми мене. Прости мене. Я весь вік каралася, гіркими слізьми вмивалася. Прости мене, я ж не наймичка. Я, я твоя мати.
О Боже, мамо, мамочко, мамо, та чого ж ви так довго мовчали?